Привіт усім! Сьогодні виходить нове відео. Ми починаємо, приятного перегляду. Повідомляється, що Бетіс викупив Айозе Переса у Лестера. Лестер, який вилетів у Чемпіоншип, буде, напевно, масова розпродаж топ-гравців. Габліадіні, офіційно гравець Монци, півзахисник, який виступав раніше в Інтері, перейшов у клуб Монце. Контракт підписан на один сезон. Ачербі був викуплений Інтером у Лаціо. Інтер викупив 35-річного центрального захисника, який ідеально вписався у команду і допоміг дойти до фіналу Ліги чемпіонів. Дейлі Блінд офіційно буде партнером Циганкова у Жироні. Контракт із нідерландським захисником був розрахований до 25-го року. В Баварії він програв півроку. Едінсон Кавані може перейти в Бока Хуніорс. Він вже обговорює контракт із аргентинським клубом на один або на два сезони. Також повідомляється, що Луїс Енріке хоче бачити Усмана Дембеле в Пари Сен-Жермен. Отступні у Дембеле 50 мільйонів євро, тому він може спокійно перейти до ПСЖ к Луїсу Енріке. Ромелу Лукаку може перейти до туринського клубу, і за кого може вже піти Душан Влахович. Челсі хоче за форварда 45 мільйонів євро. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Ставте лайк та підписуйтесь на мій канал, також на мій телеграм-канал. Там всі-всі футбольні новини. Будьте в курсі всіх футбольних подій. Слава Україні! На все добре. Побачимось в наступних відео. Всім до побачення.